Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з малювання. Прикрасимо вишиванку.
Вишиванка – це українська сорочка, прикрашена вишивкою. Це важлива складова національного українського вбрання. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишиванки поділяються на жіночі та чоловічі сорочки. Наші предки вірили, що кожен елемент на вишиванці має конкретне значення. Геометричні візерунки символізують стихію природи та родючість землі. Рослинні та квіткові орнаменти символізують сімейне щастя та материнську любов. Зображення тварин та птахів приносить достаток та довголіття. Пропоную вам сьогодні прикрасити вишиванку нетрадиційним способом. Для роботи нам потрібен силует вишиванки, ватні палички, пляшкова пробка, серветки, гуашева фарба червоного та чорного кольору. Гарний настрій, тож починаймо.
Спочатку ми з вами намалюємо намисто біля горловинки. Мочаємо фарбу ватну паличку і ставимо капочки. Ось так. І намалюємо на рукавах. Ось так. За допомогою пробки з-під вина ми намалюємо з вами маки. Мочаємо в краску і ставимо відбиток. Ось так. Серединку мака намалюємо чорною фарбою. Ось така гарна вишиваночка у нас з вами вийшла. Чекаю ваших робіт.